Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами будемо вчитися, як правильно їбашити русню. І все завдяки Володимиру Семеніву і грі З С У від видавництва кілогеймс. Це в нас гра на одного-двох гравців, і дії котрої розгортаються у сьогоденні, а точніше з початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. У цій грі гравці беруть під контроль загони В С У, за допомогою яких їм доведеться не тільки трощити всеможливі підрозділи противників, а й деблокувати об'єкти, пристосовуватись до подій, що відбуваються навколо, і, звісно, виконувати як відкриті, так і секретні цілі. Гра в нас використовує механіку побудови колоди, збирання сетів і виконання цілей. Тож давайте дивитися на неї ближче. Поїхали! Отже, на початку гри кожен з гравців отримує як свою персональну колоду З С У воїнів світла, так і колоду воїнів Саурона. Ой, стоп, що я таке кажу? Колоду російських військових. А, ну все вірно тоді. Орків же. На центрі в нас розміщується притаманний усім колодобудівним іграм ринок, який тут називається Загальний резерв. Ну і ще колода паніки, закінчення якої і є тригером для закінчення гри. Також на центрі викладаються чотири загальні фінальні цілі, і кожен з гравців отримує по дві таких карти, із яких він повинен залишити собі одну. Отже, уся партія поділяється на дві частини – вторгнення і повномасштабна війна. І кожен раунд ще ділиться на три фази. Отже, на початку ходу кожен гравець добирає до п'яти карт на руку і викладає перед собою три карти із колоди ворогів. Тепер гравцю необхідно відібрати карти, які він витратить на відбиття атак, а які він витратить на купівлю нових підрозділів до колоди. На всіх картах З С У у нас є позначка атаки, яка має ось такий трикутник доверху, а також захисту, трикутник донизу. І ще на деяких картах є ось такий символ підтримки. Це означає, що таку карту можна покласти у ряд підтримки, і вона буде посилювати атаку та захист карти, яка буде, ну, відповідати за захист проти загарбників. Якщо на карті немає позначки атаки чи захисту, як на міжнародній допомозі, гравець не може її викласти просто для захисту проти загарбників. Також на картах є ще ось такі позначки. Ці позначки дають змогу при виконанні дії мобілізація купувати собі нові карти. Це такі собі гроші у цій грі. На наших картах противників також є показники як атаки, так і захисту. І увесь бій буде проходити порівнянням цих параметрів, тобто атаки противників та захисту З С У, і навпаки. Тому карти, які ви будете обирати для бою, потрібно обирати, відштовхуючись від цих параметрів. Ну і, наприклад, зараз я викладаю ось таку карту сюди.
А також ще ось таку карту сюди і з підмогою міжнародної допомоги. Після того, як розіграні всі бажані карти, проводиться бій, який йде одночасно як зі сторони ворога, так і зі сторони гравця. І це все відбувається порівнянням показників захисту і атаки. У нашого прикордонного загіну атака один і ще один дає міжнародна допомога, тобто два. А захист карти ворога два. Якщо в нас однакові показники або у нас більше значення, ніж у ворога, ми його забираємо і відправляємо до стосу трофеїв. Проте не відразу, адже спочатку наш ворог повинен атакувати нас у відповідь. У нього атака один, а в нас захист два плюс ще один дає наша міжнародна допомога, тобто в нас три. Якщо б у ворога була атака такого ж самого показника, як і наш захист, або більша, то ми б відправили наші карти, обидві карти, до госпіталю. Але в нас захист більший, тому ми відправляємо ці карти до скиду. Ну а цю карту до стосу трофеїв. І ось тут така сама ситуація. Ми атакуємо силою два проти захисту два, тому ми вбиваємо цих бурятів, а вони атакують силою один проти нашого показника захисту два, тому ми відправляємо цю карту до скиду, а цю карту до стосу трофеїв. Проте, якщо ми не виклали жодної карти навпроти карти ворога, ми отримуємо карту паніки і відправляємо її до свого скиду. А також на перебіг боя може впливати і бонуси, які будуть зазначатися на картах, які можна зустріти більше на нових картах, що ми будемо купувати собі до колоди. Наприклад, ось такий бонус має умову, що у гравця має бути вже розіграною або на руці карта із нарукавним знаком, який зазначається у правому верхньому куті, і з таким символом. І якщо він є, так, у нас є така карта, танковий батальйон, то гравець отримує ще додатково два захисту. Тобто зараз у карти у цієї не три захисту, а цілих п'ять. І тому вона відправиться не до госпіталя, а до скиду. І ще, наприклад, є ось такий бонус, який дозволяє гравцю, якщо він буде отримувати карту паніки, а так він буде її отримати, тому що не розіграв карту ось у цей ряд, просто не брати цю карту. Додатково, обираючи карти для бою і розігруючи сам бій, необхідно звертати увагу на ось такі маленькі стрілочки, які є поверху атаки та знизу захисту. Вони вказують на те, що захист або атака посилена у цього загону. Тобто посилений захист не можна пробити звичайною атакою. І навпаки, посилена атака пробиває будь-що. Проте на деяких картах є ще ось така позначка літака. Це означає, що цей підрозділ є повітряним, і його будь-який підрозділ не може знищити. Для цього потрібна протиповітряна оборона. Ось така ракета, яка вказується на карті. Проте ці підрозділи можуть знищувати будь-які інші підрозділи. Також на картах можна буде зустріти і різні інші позначки, наприклад, типи підрозділів: танковий, артилерія чи піхота. Ці позначки більше потрібні для виконання різних цілей, в умовах яких будуть зазначатися різні типи підрозділів. Також є і різні умови для виконання бонусів. Наприклад, цей вам потрібно буде розіграти карту зі звичайним захистом, і після цього ви зможете добрати одну карту зі своєї колоди. Ця карта дозволяє взяти будь-яку карту зі свого госпіталя собі на руку. Ну а ця карта дає одну підтримку, якщо ви розіграли карту із посиленим захистом. Далі настає час для купівлі нових карт. Це так звана мобілізація. Як я вже казав, на кожній карті в нас вказуються очки мобілізації. І тепер гравець може розіграти свої карти перед собою і купити собі карти на цю суму. В нас, наприклад, зараз сім очок мобілізації. І перший гравець, колір якого зазначений на лиці цієї карти, обирає першим. Ціна карти зазначається у верхньому лівому куті. Ну і, наприклад, зараз я хочу купити собі ось таку карту. І вона відразу відправляється до мого скиду. А після цього карта поповнюється. Купляти можна тільки ці п'ять карт або карти міжнародної допомоги. Після цього хід робить інший гравець, який також може купити собі карти. І таким чином гравці собі наймають різні загони на цю суму. Наприклад, я зараз купую ще собі ось таку карту. Противник каже пас, і я також кажу пас. І в мене залишається ще одне очко для мобілізації, але воно згорає і відправляються ці карти до скиду. Купівля карт здійснюється у нас у фазу компенсації, тому ми можемо ще позбавитися однієї карти паніки зі свого скиду, якщо вона там є. Тобто, отримавши карту паніки у першій частині, її відразу ж можна буде скинути, бо ця падлюка може відняти переможне очко наприкінці гри. Ну і все. Залишилось перевернути карту першого гравця, щоб їм став інший гравець, і можна розпочинати наступний раунд. Коли у гравців закінчилися карти ворогів, перша фаза гри вторгнення закінчується і розпочинається повномасштабна війна. Перше, що роблять гравці, вони обмінюються скидами своїх ворогів, а після цього отримують карти із позначкою один і два, які потрібно заздалегідь розділити. І формують нову колоду ворогів. Також гравці формують колоду подій, яка складається із карт подій, а також карт об'єктів. І під низ цієї колоди ми викладаємо карту Крейсер Москва. І тепер, як тільки гравці зможуть пройти усю цю колоду, гра також закінчується. Тепер на початку кожного раунду гравці відкривають верхню карту колоди подій і розігрують її ефект. Наприклад, ми відкриваємо карту і бачимо, що тут у нас є якась властивість, яку потрібно тепер розв'язати кожному гравцю окремо. Ця властивість дає нам змогу подивитися на три карти зверху нашої колоди ворогів, обрати одну, якщо хочемо відправити її до скиду, а інші дві покласти наверх колоди у довільному порядку.
Після цього ми бачимо, що на цій карті в нас є ось така позначка. Це означає, що нам потрібно дістати ще одну карту. І ми відкриваємо карту і бачимо, що це в нас об'єкт. Якщо під час фази бою в нас є будь-який об'єкт, який вже лежав до цього раунду, або знову був відкритий новий об'єкт, який викладається зверху цього, то гравці тепер можуть деблокувати цей об'єкт. На кожній карті об'єкта зазначається атака чи захист, потрібні для деблокування цього об'єкту. І тепер гравці по черзі вирішують, які зі своїх карт вони хочуть відправити на деблокаду. І це відбувається як аукціон. Наприклад, я ставлю два захисту. Мій противник ставить три захисту. Я додаю ще два захисту. Він додає два захисту. А я додаю ще три. І він каже пас. І тоді я забираю собі цей об'єкт і кладу у стос трофеїв. Проте може бути ситуація, що гравці, викладаючи карти, не набрали потрібну кількість, і тоді ця карта буде залишатися поверх стосу. Проте, якщо гравець взагалі не виклав жодної карти, він отримує карту паніки собі до скиду. Далі гравці розігрують позосталий бій проти трьох загарбників, проте, коли відкриваються карти наших ворогів, може бути відкрита ось така карта, яка не має ні захисту, ні атаки. Тоді ця карта викладається у першу вільну комірку і надає цей показник підтримки карті ворога на кшталт ваших карт підтримки. Ну а після бою відбувається фаза компенсації, де гравці можуть купити нові карти до своєї колоди і скинути карту паніки. І в принципі це все. Таким чином гравці грають раунд за раундом, доки або колода паніки не скінчиться повністю, або не буде відкрита карта об'єкта крейсер Москва. Тоді гравці дограють поточний раунд і починають підраховувати свої фінальні очки. Після цього гравці перевіряють умови виконання загальних досягнень. Наприклад, це досягнення знищте більше карт ворогів з посиленим захистом, ніж інший гравець. Наприклад, синій гравець зміг перемогти чотирьох, а ось жовтий, наприклад, шістьох. Тоді він забирає собі ось цю карту і отримує зазначені на ній переможні очки. Проте, якщо буде однакове значення, тоді ніхто не отримує це досягнення. І таким чином потрібно вирішити усі ці досягнення. Ну і ще не забудьте перевірити своє персональне досягнення, чи виконали ви його, чи ні. Ну а досягнення бувають наступними. Наприклад, у вашому госпіталі менше карт, ніж в іншого гравця, знищити більше карт підтримки ворога, знищити більше літаків Су тридцять п'ять, мати в трофеях більше міст, які приносять чотири переможних очка, мати в трофеях більше мостів, ніж інший гравець і так далі.
Ну і звісно, що той, хто набрав найбільше, і стає Залужним за вашим ігровим столом. У разі нічиєї виграє гравець із найменшою кількістю карт паніки. А ось якщо і далі нічия, то задонатьте на З С У та зіграйте ще. До речі, тут ще є правила соло-гри, яка за більшою мірою протікає так само. Проте, по-перше, там є варіанти вибору складності гри, а по-друге, додаткові умови програшу. Ну і в кінці гри ви звіряєте свій показник очок за таблицею. Коли я побачив перший раз про вихід гри З С У, я перехрестив пальці, адже так же сталося, що деякі автори ігор більше хочуть гайпонути на темі війни, ніж просто зробити дійсно гарну, реальну настілку із такою болючою темою для всіх українців. І я безмірно радий, що таки Володимиру Семенову і кілогеймс вдалося зробити дійсно гідний продукт для справжніх настільщиків. Головне для мене, що ти реально бачиш, як сетінг гри переплітається із механіками, і те, що ну реально ніхто не намагався силоміць натягнути сову на глобус. Все виглядає доволі аутентично. Як і арти, до речі, мені, якщо чесно, такий стиль дійсно до вподоби. Що стосується механік гри, мені сподобалось, що є різні лінії підтримки і захисту для посилення карт, різні типи озброєння і логічне обґрунтування, чому і як вони працюють, і як проти них боротись. Є бонуси, які ти отримуєш через карти на руках. Проте, не дивлячись ні на що, для мене З С У це більш, ну, гра в соло, тому що взаємодія між гравцями майже ніяка. Ну, окрім боротьби за деблокаду і самих умов цілей, які тебе змушують порівнювати показники з противником. Але багато хто з вас каже, що, ну, в принципі, то є нормою для багатьох колодобудівних ігор. Ну, взяти там Ascension, а, чи ту ж Містичну долину від кілогеймс. Так, звісно, так і є. Проте тут в тебе дуже обмежені можливості, і ти постійно граєш майже з ну, зав'язаними руками, адже очки ти заробляєш через деблокаду, знищення противників і цілі. І коли у свій хід ти викидуєш дві карти на деблокаду і ще дві карти на бій, то на мобілізацію в кращому випадку є, ну, одна карта і все. Як на мене, ну, тут мені не вистачає властивостей комбінування, якогось довгого розіграшу, активації однієї властивості, яка тригерить іншу, і так ланцюжком. Бо наразі все зводиться до хардкорного вибору найліпшого застосування своїх п'яти, ну може шести карт, бо навіть наявні бонусні умови ти не завжди можеш виконати, або навіть одна чи декілька із карт на руці з легкістю можуть бути панікою, бо часто приходиться її отримувати, хоча б щоб о, розширити свою колоду. І гра дійсно часом здається... Ігра дійсно часом здається дуже жорстокою до гравців, але і тема гри, і її назва, в принципі, нам відразу і кажуть, що Легкої прогулянки не очікується. І в цілому, звісно, гра йде доволі цікаво. Ти розумієш, що для перемоги тобі потрібні усього три речі, і як їх можна отримати. І все. Залишається це зробити краще, ніж суперник. Я, звісно, не знаю, як тестили цю гру, але мені відчувається і так здається, що її з легкістю можна розширити до чотирьох гравців. Проте, звісно, і ціна може стати майже вдвічі дорожчою за цю коробочку. І на цьому у мене все. Ставимо вподобайки, кому сподобався цей огляд. Підписуємось на канал і донатимо на З С У, як це навіть було сказано прямо у буклеті правил. Але, звісно, найголовніше – бережіть себе і своїх близьких. Все буде Україна. Па-па!